So,
The cameraman.
um,
Okay. Sure.
Today four ten. There is no possibility for you right now to meet them.
Начальник отделения штаба, отделения гнойной хирургии и э, лечится. И тяжелораненые, э, у которых раны с гнойными осложнениями.
these are uh, um,
Ну, прошу, ведите, ведите, будь ласка. Геннадий Борисович, э, есть возможность в палате для наших военнослужащих поставить телевизор.
Yeah.
Вот.
Да.
Готовы помочь?
Хорошо, а мы сможем обменяться карточками, да?
Да, давайте.
Сейчас я.
Пойдемте, ще у нас уровень есть. У нього захворювання остеомієліт, от, е, кульшового суглоба. Вчора надійшов е, е, до нас в госпіталь, сьогодні починаємо обстеження.
А причина остеомієліту?
Гематоген.
Угу. Зрозуміло. Болі сильні у тебе?
Ні, не сильно. Ну, як знаходишся, то да.
He's... Угу. Зрозуміло. Uh, he has osteomyelitis of uh, тобто, як таз- тазовий суглоб на англійській мові?
Кульшовий.
Ага. <laughs> Oh, this. This hip, hip. He just, he just. Painful. Mm-hmm. Thank you. Це представники парламенту Канади, які підтримують Україну. Прийшли вас провідати. Дякую.
Дякую.
Thank you. Угу. А, можете?
Тут е, хворий судді, значить, е, отримав е, травматичне ушкодження лівого е, плечового суглобу з ускладненням.
Угу. Де і коли?
Е, Він е, б- був в станиці Луганськ.
Угу. А, е, скільки років йому? Скільки років тобі?
дев'ятнадцять.
Мені двадцять три буде.
Пам'ятаєш? двадцять три?
А?
А, а як тебе звуть?
Сергій, Серега.
Сергій. So, uh, his name is Sergey. He is twenty-three. He don't remember anything about uh, what happened because he, he had a contusion and he lost his, his memory.
Рука, нога повісила. Вийшла. Вдома.
Um, зараз у нього, uh, які, які власне, що з його станом зараз?
Зараз закінчений хірургічний курс лікування, вдалося зберегти е, руку. От, і
Uh, ліву.
да, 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 да.
Какие-то ребра были, вот это все. Со Львова, со Львова который везли?
Да. Тобто планується реабілітаційне лікування.
He was wounded uh, near Луганськ. А в, яко, в якому він підрозділі?
Він, як тебе правильно назвати частину, тому що він це отримав уже будучи.
п'ятдесят, п'ятдесят перша бригада.
Угу. А родом, а родом ти звідки?
Я з Волинської області.
Угу. Uh, he's himself, he's from Volyn, so from uh, не, десь коло Луцька.
Волинська. Ну так.
Угу.
Там недалеко. <laughs>
Гарно. Um, so it, uh, the doctors were able to save his uh, hand. <clears throat> Вона буде рухатись чи що там?
Конечно буде.
Буде рухатися, але тривалий
Ну, вже рухається.
Що там зроблено було?
відновлювальний період.
Мгм.
Тривалий відновлювальний період, тому що загинули всі тканини, які забезпечують рухи в плечовому суглобі.
Мгм. Чи можна подивитись руку, чи не можна?
Можна, можна, можна.
Можеш? Покажи.
Серега, а ну покажи трошки. Так, то що ти можеш? Покажи, будь ласка. Давай я тебе поможу.
Та я все можу.
Чому?
Давай, давай, поможу.
Ага.
Значить, поступав вес тіла сімдесят.
Ви не за ви не заперечуєте, що канадські вони, вони вас знімають? Можна вас знімати?
Ні, не можна.
Чи не, не, не варто?
Давай, Вася, покажи. Ну, встань, покажи, як ти можеш. Давай. Давай.
Um, actually, all, all the muscles and tissue is moving, but they have have to have many surgical treatments that he...
Судник, судник.
Помогти тобі трошки?
Ні, ні, не треба.
Трошки?
Не треба, я сам.
Окей, молодець.
Так. Я сам.
Молодець.
Все, то можна зняти, ні?
Поки не можна, поки не треба, поки не треба.
Не треба?
Значить, тут скелетирований плечовий суглоб, загинула дельтовидна, дельтовидна м'яз,
There is no, there is no, no muscles and no skin on the, on his shoulder.
загинув біцепс, загинув біцепс.
Uh, the, the muscle biceps uh, is uh, destroyed totally.
Тут була е, рана фактично до ребер.
Uh, no skin was here, so they were, yes.
Skin grafts.
Виконувалась комбінована пластика е, торакодорзальним лоскутом і вільна пластика.
So they moved skin from other places, from uh, all over his body where, they, where it was. А легені також були.
Присаджуйся. Був е, лівобічний.
Е, скільки вам років, як вас звуть?
сорок два роки мені вже повних. Степаненко Федір Васильович.
His name is Fedor. Uh, he is forty-two years old. Звідки ви родом?
Обухів.
Uh, he's not far from Kiev, Обухів. Uh, коли було поранення?
Э, двенадцатого июля две тысячи четырнадцатого года.
Um, і зараз, тобто вас вже виписували додому, ви зараз на доліковування приїхали?
Ну, я периодически, да, мне приходится еще, да.
Угу. Яке тут було поранення?
Бедро, живот и лицо.
Угу. Ну, обличчя й не видно, що ви були поранені.
Ну, почти, вот если не улыбаться, чтобы зубов не было видно пока.
А що по протезуванню, по, по зубам?
Ну, пока нельзя, потому что где-то вот эти под болячки, потом где-то гепатит еще подцепил. Вот. Пока от этого все надо избавиться, а потом уже ну, надо думать о, о протезировании.
Угу. Ну, в Міністерстві оборони дуже гарні стоматологи. Дуже гарні, і тут недалеко є поліклініка, тобто, якщо потрібно, то можна з ними розмовляти. М- Я можу попросити навіть, щоб вони прийшли поконсультували. Якщо треба.
Це можна зараз, це не технічно не бажано, тому що ще не загоїлися рани, великий ризик генералізації інфекції, тому зараз це недоцільно.
Не. To prosthesis, uh, he can go prothesis.
So that was from twenty thirteen, you said. Is that what you said? When he was wounded for fourteen, fourteen.
In twenty fourteen, at the beginning of the war.
Okay.
На початку війни.
Да.
А де були поранені?
В районе Измаила.
Це яка область?
Ну, Луганская область, вдоль границы.
So he went through uh, many surgery and medical, and he's coming back and forth.
Okay. Coming back and forth, yeah.
Yeah.
And, and he's got an, another infection, so he has to deal with that first.
Yes. Yes.
Okay, well,
Thank you.
good. It's, it's it'll be it'll be okay.
Мгм.
Okay.
Окей.
Буде добре, і вони дякують вам за захист України, і Канада підтримує Україну.
Я розумію, дякую вам. <laughs>
Дякую.
Thank you. Thank you.
Дякую вам. До побачення.
You too. Yeah. Yeah.
Так, і ви видужуйте. Так, хлопці, всі видужуйте. Нам потрібні здорові.
І все.
Головного лікаря. Е, Так, е, хочу вам запропонувати поставити телевізори в палатах.
А ми тільки що спілкувалися, ми з задоволенням таку дамо інвестицію, звичайно.
Тому я потім якби телефони вам на, надішлю, щоб ви.
Е, З координатами з нашими помінялися, так що, будь ласка, ми будемо тільки вдячні за допомогу.
Да, я визитку оставил, все.
Ні.
Это в этом отделении.
Це гной, це гнійне відділення.
А у нас, у нас двадцать четыре клиники, а если говорить об отделении, то больше сорока отделений.
Таких відділень.
Поэтому подобных.
Тобто.
По десять палат, четыреста как минимум палат. Но в каких-то стоят уже, стоят телевизоры.
Угу. So this is just, uh, you were right now just in one department, and they have forty departments like this in the hospital.
Right. Right.
Госпіталь розрахований на тисячу сто ліжок.
So one thousand one hundred beds are in the hospital. This is a central hospital for all Ukraine. So all uh, the hardest, hardly wounded patients, they are moved from all over Ukraine to this hospital.
Has it always been a military hospital, or was it a, yeah, always?
Yes, yes.
Okay.
Питаю, чи це завжди був військовий госпіталь?
Так.
Yeah.
В якому році він?
Нашому госпіталю двісті шістдесят два роки. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий рік, рік заснування.
Uh, this hospital, military hospital, has two history of two hundred sixty-two years.
Okay.
It was founded in um, one seven five five,
тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий.
Может, это пару
one thousand seven hundred fifty-five, and always uh, this hospital was military.
Right. So a lot of specialization in trauma and, uh, and uh,
So this is the central hospital, so they are running So all the departments, all the
Представлені всі види допомоги. Спеціалізовані.
mm,
departments special and all the more difficult soldiers and officers, they are bringing from the local hospitals.
yeah, yeah. Right, right, right.
For example, when they are wounded in the front line, first they are moved to the closest hospital to the front line.
Right, right.
They are giving the first aid there.
The triage and so on.
Yes, and then depends on the uh, trauma, yeah, on the on the damage. The the hardest, which have hardest damage, they are moved to the central hospital. This is most uh, intensive care department, uh, best one. So, and their experience, uh, of course, we, we have uh, Canadian doctors who are coming to make surgery, but this experience which our doctors have right now, this is unique.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
And uh, I'm hardly pushing them to create a special book and atlas. And this could be one more help from um, Canadian uh, Parliament to get the foundation, the money to create this book on the new kind of treatments, on to make pictures, to make the design, and to even to translate it into English, because uh, Ukraine is only one country in Europe which has war, and only one country which has a real practice in uh, curing the real uh, war wounds.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
And their um, experience is, is really unique. Е, Я говорила про те, що ем, досвід, який має ваш госпіталь, Україна є єдиною країною в Європі, яка має війну. І незважаючи на те, що у нас оперують канадські хірурги, то досвід наших лікарів на сьогоднішній день є одним з найкращих і найуспішніших в Європі.
Ще на, на сьогодні наші, наші фахівці сумісно з канадійськими лікарями виконують вели- величезну різ- е, кількість е, пластичних, реконструктивних оперативних втручань. І на сьогодні це вже п'ята місія, і проліковано більше ніж двісті пацієнтів. Це і поранені, е, які отримали поранення на фронті, і військ- е, м, поранені, які отримали поранення під час Революції Гідності і так далі.
двісті п'ятдесят, так?
Е, б- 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 Ну, двісті сорок, більше двохсот.
So this is right now the Canadian doctors which are working together with Ukrainian doctors.
Right.
It's the fifth their mission, so the fifth time when they're coming, and in total two hundred forty patients were uh, treated together, together with uh, Ukrainian doctors, Canadian and Ukrainian doctors.
So are you photographing, documenting everything as you go, is what you're saying, and you need a textbook?
Of course. Е, Він питає, чи ви, чи ви фотографуєте, чи ви фіксуєте все, що було зроблено, бо я просила, щоб вони ще виділили гроші на видання підручника і атласа, який би описав ці всі операції.
Звичайно. Звичайно. Значить, я більш того скажу, що майже рівно рік назад, у березні місяці, до цієї акції особисто е, відвідав е, наш президент, вручив нагороди канадійським лікарям, які активно приймали участь.
Uh, last year, our president gave awards to Canadian doctors.
А перед цим е, Прем'єр-міністр Канади також був присутній в нашому госпіталі якраз на початку започаткування цієї акції.
And Prime Minister of Canada was also here when they started this mission.
Right, right.
So everything is fixed and uh, we hope that, uh, я кажу, що все фіксується, uh, фотографується і що в майбутньому той атлас, який ви зможете тут видати, він буде е, бестселером.
Звичайно.
Well, Ukraine is very special to Canada.
Е, Україна.
Both.
Схожі
А Пані, вона очолює е, член парламенту Канади, член комітету, яка опікується ветеранами і має українське коріння. Тому каже, що Україна для неї є
Особливо, да.
Yeah.
особлива.
In my riding at home, I have the largest Ukrainian community in Canada in my riding. And, uh,
І в, в тій локації, яку вона представляє, дуже велика українська громада.
and my grandparents immigrated to Canada in the early nineteen hundreds.
Е, Її, її е, дідусь і бабуся емігрували в Канаду на початку
Емігрували. тридцятих років, да, получается.
на, no, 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 це було на початку двадцятого століття.
So I'm learning the Ukrainian community in Canada is teaching me my history, and they adopted me, like my family.
Українська громада вчить історію її в
It's good. It's good.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Thank you. Thank you.
Olga, thank you so much for your time.
Okay, thank you.
Канада.
Canada, yeah.
Ми з вами, помагайте нам. Україна того варта.
Uh, Ukraine worth helping and supporting.
Український народ того вартий.
Ukrainian people worth uh, that Canada will help.
І поможіть нам в боротьбі з ісконним ворогом, з ісконним ворогом України.
Please help us to to fight uh, against our enemy.
У нас є під Києвом містечко Макарів.
Uh, there is a small city near Kiev, uh, Makarov.
А я, хоч дуже стара, мені вісімдесят сім років.
А, no, how old are you? Скільки вам?
Wow.
Скільки? Ви чесно
вісімдесят сім,
Wow.
кажете? Ви виглядаєте не на шістдесят три.
чесно, тридцятого року.
She is eighty-seven years old. I do not, I
Goodness.
Я пишу репортажі.
could not believe that. Я вибачаюсь, Світенька, ми побігли, сонечко. Дякую за все.
Сонечко, добре, щасливо, я побігла. Ви знаєте, друзі,
She is
I think she's your ambassador.
I think so.
я дуже хочу вам розповісти. Школа в Макарові під Києвом, дев'ятсот дітей.
Uh, not, uh, не так швидко. Uh, in Makarov, the small city near Kiev, there are nine hundred children.
Запросили мене туди на урок патріотизму.
She was invited there uh, to make the Of patriotism. And that's
Тому що я пишу з шпиталю постійний репортаж
because she is writing from the hospital like letters all the time in newspaper.
в газеті «Слово просвіти»
Uh, Слово просвіти, the name of the newspaper, where she is writing about
про наших солдатів.
Translate, translate to her.
our soldiers.
If if the Canadian people and the American people listening to you right now, what will be your message to them?
А, що би ви хотіли передати е, канадським людям зараз?
Я відчуваю канадських людей найближчими до України по духу,
I feel Canadian people closest nation all over the world to our soul.
бо в Канаді б'ється рідне серце, так само українське, як і англійське, французьке.
Because in Canada, there is a Ukrainian heart in Canada.
Mm-hmm.
Bravo, bravo.
My writing, large Ukrainian.
You bet.
I know.
Ви нам дуже потрібні і ваші лікарі.
Uh, we need you and your doctors also. We need your doctors.
You bet. Very much. You bet.
І прохання просвітлювати мозги тих, хто не розуміє, що Москва імперська, заснована на крові, вона загроза цілому світу.
Дякуємо вам. And she's asking to make the brainwash uh, to those people who don't understand that Moscow is staying on blood and Moscow is the enemy of the whole world.
Слава Україні!
It's untranslated.
<laughs> We understand it.
Glory to Ukraine.
Let's take a picture so we can leave.
Дякую, дякую.
Дякую. Я не помилилася, Богомолець.
Давайте до нас, давайте всі, всі разом.
General, General, stand up, stand up.
So get someone use my camera. Okay.